Всім привіт, з вами я Fruktyk, і це важливе включення, адже багато відео є в YouTube Shorts, допустимо.
О, дивіться, в цього аккаунту є свій магазин, там, де можна купити аксесуари на скін і дешевше набагато.
Не вірте. Адже, ну, типу, це пас. Самі подивіться, не купляючи, а просто натисніть на предмет, але не там, де Robux і там його число, типу ціна. Просто натисніть там на іконку предмета. Ось, допустимо, оці сердечка. Тип пас. Це просто ми її задонатимо 3 робукса і самі, ну, нічого майже не отримаємо. Це просто там картинка в цей. Але не для нас скін, навіть на скін нам нічого не дадуть. Тип пас. Самі перше дивіться, який саме тип. Але тоді, якщо тип не пас, там, допустимо, clothing, ну, одяг, значить, можете купляти. Але краще я не радила в якихось гравців купляти щось. Краще купляйте в оригінальному магазині Roblox, тобто в нашому маркетплейсі, там, де ми робимо скін, купляємо, там, де всі купляють. Там хоч дорожче, але там зато нам обіцяють зато дати предмет. Не вірте таким людям і перевіряйте самі. Ну, це треба теж перевіряти теж. Тому що багато на світі є брехні, тому треба вміти теж перевіряти. Пока, удачі. І ще, якщо, ну, я не знаю, чи це вже точно, у мене, коротше, є переклад, але я не знаю, чи точно, але можливо він і переклав самі її предмети. Якщо ні, можете зайти, у вас, напевно, в більшості немає перекладу, тобто всіх англійська стандартна, то там, якщо буде писати на англійському, то ще вона добре назвала, ну що під прикриттям, але якщо там зразу на мові вам зрозуміло, і то значить вона так написала, і тим більше не вірте, ну це вже палівно сильно.